За моєю спиною гуртожиток Сумського будівельного коледжу. Він став прихистком для багатьох внутрішньо переміщених осіб, які переїхали сюди з прикордоння. Також тут проживають студенти, які навчаються в коледжі. Вчора поруч з цим коледжем був приліт безпілотного ударного дрону, в результаті якого було пошкоджено шістдесят вікон. Вони повністю вибиті. Сьогодні волонтери Сумського Добробату закривають ці віконні блоки О С Б панелями, але в подальшому потреба залишається в встановленні енергозберігаючих вікон. Тому звертаємось за допомогою до спонсорів. Цей навчальний заклад гостинно приймає як студентів, так і внутрішньо переміщених осіб. Разом воюємо, разом відбудуємо.